Із Маріуполя. Від дві тисячі одинадцятого у її родини був овочевий бізнес, який знав увесь Донбас. Із чотирнадцятого працювала в основному на Маріуполь, та у лютому двадцять другого року підприємство закрили.
Ми відвезли всю продукцію, яка в нас була, і овочі, і готові страви нашим військовим, спитали, чи можемо ми виїхати. двадцять шостого лютого вже ніхто нікуди не поїхав. Все. Місто було повністю в оточенні, і далі ми просто займалися, щоб вижити.
п'ятнадцятого березня ледь виїхали до Нідерландів, де Марія загорілася ідеєю виготовляти готові домашні супи тривалого зберігання, причому знову в Україні. Так і опинились у Славутичі.
Сюди ми засипаємо овочі, наприклад, картоплю або моркву. Тут у нас є спеціальні щітки, вона тут чиститься.
Гроші на бізнес дала агенція США з міжнародного розвитку. Від березня підприємство запрацювало. Особливо гордість Марії – правильний червоний борщ.
Можливо, десь сім разів ми варили той борщ, щоб отримати саме червоний колір, щоб він не переварювався. Знаєте, ми навіть купили ваги для золота, щоб вимірювати грами вдома, там соль, перець. Якщо ми не склали руки, ми працюємо, ми відновлюємося, то це можливо. Але мені б хотілося донести, що ми не просто там пожалійте, ні, ми робимо класний продукт.
Працівники ЧАЕС, кажуть, часто беруть її їжу на зміну, а Славутич прийняв радо. У місті, яке будували після аварії у Чорнобилі та куди людей переселяли із забрудненої зони, нових жителів добре розуміють.